Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував реформувати власне Офіс президента, і він пропонує збільшити кількість військових, які обіймають посади в Офісі. Йдеться про працівників усіх рівнів, як каже Єрмак, у всіх департаментах. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників ОП складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Єрмак каже, що Володимир Зеленський вже підтримав цю ідею. Що ви думаєте про неї? Чи це збільшить ефективність Банкової?
Як тут не згадати фразу з анекдоту, говорить, тут зоркий сокол помітив, що однієї стіни в камері немає. Якщо хтось не в курсі, я нагадаю, що йде четвертий рік повномасштабного вторгнення з Російської Федерації, а загалом 11-й рік війни. І от тільки зараз Банкова, коли почали говорити, ну майже всі почали говорити про вибори, зненацька зовсім випадково помітила військових. І тепер треба якось то залучити до себе в Офіс президента військових. Ну, вони знову знадобились, так що потім, напевно, скоріш за все, можливо, я помиляюсь, а щось мені підказує, що ні, що потім їх використовувати цих людей в майбутніх президентських і, зокрема, парламентських виборах.
Але ж це, ну, трошки різні галузі. Військо, військова стратегія і Офіс президента – це менеджерство, адміністрування і, власне, міжнародна діяльність.
Ну, чому ви так вважаєте? Ну, хтось реально вважає, що військові, вони якось з якоїсь коробочки дістали цих залізних солдатиків. Багато військових, ну, дуже багато військових з дуже гарним і, скажімо так, досвідом роботи в цивільних установах. Я знаю, мій офіцер, він втратив ногу, він працював і працює в, скажімо так, в головному офісі одного із найвідоміших банків України. І причому він там працює в дуже серйозному департаменті. Він працював до повномасштабного вторгнення, потім пішов на війну і коли втратив ногу, повернувся на свою роботу. А мій колишній командир роти, зараз він заступник командира батальйона, і я думаю, що він доросте до командира батальйона, людина, яка дуже гарно розуміється на всіх айтішних нюансах і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто армія – це той же самий зріз суспільства, і там така ж кількість фахових, наприклад, фінансистів, економістів, як в суспільстві цивільному. Так що питань нема ніяких, було б бажання. Але повторююсь, коли зненацька, зовсім зненацька згадують про військових на тлі того, що майже усі говорять про майбутні вибори, і це питання вже висить в повітрі, то я тут бачу лише тільки одне. Скоріш за все, знову поюзать, як то кажуть, ідею військових.